Emet, the best for the best.
Чи можуть пробіотики впливати на лікування акне? При використанні антибіотиків, які входять в традиційну схему лікування, ми маємо покращення стану шкіри на деякий час, приглушуючи акне, але в результаті роблячи його більш агресивним, стійким і створюючи додаткові проблеми, такі як чутливість, такі як сухість шкіри, тим самим наражаючи весь організм на небезпеку. Як пробіотики діють на шкіру? Пробіотики захищають шкіру від впливу негативних факторів навколишнього середовища, сприяють виведенню токсинів та знижують дію вільних радикалів, які спричиняють передчасне старіння, появу ранніх зморшок та розвиток небажаної пігментації. Також пробіотики відновлюють ліпідний бар'єр шкіри та активно живить шкіру. Більшість людей пов'язують пробіотики з підтримкою здорового кишечника, але численними дослідженнями було доведено, що оптимальний стан шкіри також залежить від пробіотичних бактерій, які живуть на шкірі та всередині неї. Бактерії проникають глибоко в структуру шкіри і працюють із клітинами людини, які зберігають вашу шкіру сяючою. Бактерії захищають шкіру від хвороботворних мікроорганізмів, підтримують ефективну бар'єрну функцію та запобігають передчасному старінню. Без корисних бактерій ваша шкіра не зможе використовувати свої основні функції. Пробіотики у косметиці дозволяють впливати на мікробіом зовні. Бактерії відновлюють мікрофлору та ліпідний бар'єр шкіри. Зі шкіри зникають сліди подразнення. Коли мікробіом шкіри порушений, ми маємо негативні прояви на шкірі, такі як псоріаз, дерматити, розація, акне, чутливість шкіри. Які переваги засобів з пробіотиками? Засоби з пробіотиками містять живі інактивовані мікроорганізми, фрагменти їх клітин та ферменти. Всі ці компоненти зменшують запалення, подразнення та мають зволожуючу дію. Ніякого самолікування. Коли ви займаєтесь самолікуванням, ви наражаєте свою шкіру на небезпеку, тому що ви можете погіршити стан своєї шкіри. Хаотичне використання різноманітних болтушок, цинкових паст та різноманітних засобів з кислотами. Таким чином, неможливо вилікувати акне та розацею. Тут обов'язково потрібна допомога та консультація лікаря-дерматолога.
Варто зазначити, що для отримання бажаного результату призначення засобів ESSE повинен робити косметолог, лікар-косметолог, а не ви самостійно. Космецевтика ESSE дуже ефективна в лікуванні акне та розацеї. Але варто розуміти, яка саме комбінація засобів допоможе вирішити проблему шкіри і довірити цей вибір вашому косметологу. Поєднання домашнього та професійного догляду. Ми повинні розуміти, що для стійкого результату нам потрібно комбінування домашнього догляду з кабінетними процедурами, відрегулювати свій образ життя та використовувати апаратні методи. Тоді ми будемо мати швидкий та стійкий результат. Завжди в лікуванні своїх пацієнтів я використовую комплексний підхід. Пацієнтка поступила до мене з тяжкою формою акне, яка була спричинена внаслідок того, що їй робили постійно чистки обличчя. В домашній догляд їй було призначено Refining Cleanser та Repair Oil. І ми через два тижні вже побачили покращення, знизилась чутливість шкіри завдяки цим двом засобам. Потім ми підключили пілінги Perfect Image на основі саліцилової кислоти. Ми зробили чотири процедури. Потім закріпили ефект курсом препарату Мезоксантин. Наступна пацієнтка поступила до мене з проявами акне, які були спричинені на фоні кишкових захворювань. Ми відрегулювали їй усі ці проблеми з гастроентерологом, а в домашній уход назначили лінійку ESSE Core та ESSE Sensitive, куди входило вмивання, гель-клінсер та Райфанзель-клінсер і крем для чутливої шкіри Nourish Moisturizer. Також ми в домашній догляд додали їй потім через дві неділі Repair Oil. Потім ми запросили пацієнтку в кабінет на пілінги. Також ми використовували пілінги Image Perfect на основі саліцилової кислоти та закріплювали ми результат курсом мезоксантина. Також потім додали в домашній догляд Омегу Light. Це допомогло зволожувати шкіру і вбирати постакне. Ця пацієнтка до мене поступила теж з тяжкою формою акне, яка була е, отримана її на фоні стресу. В домашній догляд ми одразу їй назначили Магнокс по одній капсулі на ніч, е, потім лінійку ESSE Core та лінійку Sensitive. Е, в домашній догляд ми назначили їй вмивання гель-клінсер та Райфанзен клінсер.
Із лінійки Sensitive ми назначили їй тонер після вмивання для чутливої шкіри та Omega Light. Ця пацієнтка до мене звернулася в той час, коли у бренда ESSE з'явилась нова лінійка для лікування акне та висипів. І тому ми повністю перевели мою пацієнтку на лікування лінійкою Clarifying. В домашній догляд їй було назначено Clarifying Cleanser, в состав якого входить бамбукове вугілля та саліцилова кислота і пробіотики. Сиворотка Clarifying Serum, масло і коректор. Всі ці чотири позиції моя пацієнтка використовувала два тижні. І за два тижні ми вже бачили покращення. Через два тижні ми вже бачили зниження запалення. Стало менше висипати пацієнтку. Вона була дуже задоволена результатом. Лінійка ESSE Clarifying – це лінійка, яка була спеціально створена для шкіри, схильної до акне, та ідеально підходить для лікування шкіри з акне у підлітків, жінок та чоловіків, схильних до висипів, вагітних та жінок, що годують. Основні компоненти даної лінійки – пробіотичні бактерії, бакучіол, саліцилова кислота та рослинні компоненти, які впливають на різні ланки розвитку акне. Крім того, грамотне комбінування інших засобів ESSE також дозволяє отримати стійкий результат у лікуванні всіх проблем шкіри і акне в тому числі.